Депресія – це захворювання, під час якого людина тривалий час, більше 2 тижнів, відчуває почуття незадоволеності, пригнічення. Речі, які раніше їй приносили задоволення, більше не приносять їй того задоволення. Вона апатична, нічого не хоче робити, бажає відпочивати та не спілкуватися з оточуючим світом. Депресія має характерні ознаки, за якими можна її розпізнати. Це пригнічення, втрата інтересу до тої діяльності, яка раніше була цікава, безсоння або навпаки людина дуже багато спить, переїдання або людина втрачає апетит, проблеми із кишківником, прискорене серцебиття. Також під час депресії людина може бути роздратована або навпаки здаватися дуже спокійною і не бажає ні з ким спілкуватися. Людина в такий період може дуже часто плакати, може не проявляти плаксивість, але її душевний стан показує те, що вона відчуває якісь негативні епізоди в своєму житті і вона не може з ними справитися. Взагалі, депресія, вона може проявлятися не в усіх ознаках і симптомах, лише в деяких, але вона вже класифікується відповідно своїх ознак і насиченості своїх ознак на легку, середню або важку форму депресії. Неможливо назвати чітку причину депресії, адже депресія – це сукупність соціальних, біологічних, психологічних чинників. Але є фактори, які впливають на розвиток депресивної поведінки в житті людини. Це втрата близької людини, втрата роботи, незадоволеність своїм соціальним або матеріальним станом, труднощі в навчанні, в роботі і так далі. Важливо пам'ятати, що депресія – це не поганий настрій, це захворювання, яке потребує допомоги. Найбільша небезпека депресії полягає в тому, що вона тривалий час може бути непомітною як для самої людини, так і для оточуючих її людей. Ця непомітність призводить до того, що у людини починають розвиватися психічні, психологічні проблеми, порушення, а також суїцидальні спроби.
Найперше, це говоріть про свої проблеми із людьми, яким ви довіряєте. Поділіться із ними своїми переживаннями. Також слід звернутися за допомогою до фахівця, до психолога або до сімейного лікаря, який допоможе вам правильно побудувати алгоритми роботи щодо виходу із депресії. Не потрібно самоізолюватися, потрібно бути в соціумі та спілкуватися з оточуючим світом. Потрібно займатися хобі, яке приносить вам задоволення. Не потрібно в цей період вживати алкогольні напої, вони лише пригнічують людину. Також під час депресії важливо бути активним, часто проводити свій час на свіжому повітрі, прогулянки, відпочинок під відкритим небом. І, звичайно, потрібно наповнювати своє життя позитивом: гарні фільми, гарна музика, гарні книги. Якщо ви підозрюєте, що близька вам людина страждає депресією, дайте зрозуміти їй, що вона може вам довіряти свої думки, переживання, які ви не будете оцінювати або не будете осудливо про них висловлюватися. Також запропонуйте своєму близькому піти з ним до лікаря або до психолога. Допоможіть людині правильно розподілити свій режим дня, режим роботи та відпочинку, сон, харчування. Допомагайте людині у побуті, не залишайте її одну. Говоріть з нею про гарні, приємні речі, про перспективне майбутнє. Легку форму депресії можна вилікувати без медикаментів за допомогою певних психологічних методів або технік. Середню або важку форму депресії, звичайно, потрібно лікувати за допомогою медикаментів, тому слід звернутися до лікаря. Можна звернутися як до психіатра, невропатолога, так і найперше і найкраще звернутися до свого сімейного лікаря, який уже потім вас направить до вузького спеціаліста. Запам'ятайте, що самолікування антидепресантами є дуже небезпечним, тому потрібна кваліфікована допомога лікаря. Люди в депресії багато плачуть. Насправді це міф. Під час депресивного стану людина може не плакати, а просто мати пригнічений настрій. У будь-кого може бути депресія. Так, це правда. Неважливо, хто ти – поет чи інженер, доросла людина або підліток, жінка або чоловік. Людина може захворіти депресією Оскільки це психологічна проблема, і вона може стикатися з будь-якою людиною. Так, звичайно, в підлітковому віці депресія в підлітків набагато частіше може проявлятися, або, можливо, підлітки більше звертають на це увагу, або їхні батьки. Тому запитів про депресію підліткову їх дійсно набагато більше, так як і про жіночу депресію. Але це не говорить про те, що дорослі люди або дорослі чоловіки не можуть страждати депресією. Депресія проходить сама без лікування. Це міф. Депресія не може проходити сама без лікування, оскільки вона лише може певний час жити у людині і лише змінювати свою форму, тобто бути легкою депресією, середньою, а потім важкою. У всіх людей інколи буває депресія. Це знову ж таки міф. Є депресивний стан, а є депресія. Це різні речі. Коли депресивний стан, ми говоримо, що в мене просто немає настрою, сьогодні немає, можливо, і завтра його не буде, так? Але депресія – це коли ми відчуваємо пригнічення більше 2 тижнів, 2 тижні і більше. Депресивні симптоми – це не завжди депресія. Так, депресивні симптоми, правда, це не завжди депресія. Тільки що ми про це говорили, що може бути просто у людини пригнічений настрій, короткотривалий. Це все від неробства. Існує така думка, що депресією страждають лише люди, які нічого не роблять, їм немає чим зайнятися, от вони собі надумують, себе накручують і страждають. Ні, це неправда. Депресія може бути навіть у людини, яка працює на 3 роботах. Депресія може підкрастися непомітно. Так, це правда. Депресія може тривалий час бути уже у людини, але сама людина або оточуючі можуть не бачити її, не помічати і не розуміти, думати, що це просто поганий настрій, чорна полоса у житті людини і так далі. Психіатри садять на антидепресанти. Це міф. Якщо ви звернетеся за допомогою до кваліфікованого спеціаліста, то, звичайно, він вам допоможе. І антидепресанти він випише ті, які не будуть викликати у вас звикання. Розмови про депресію тільки погіршують ситуацію. Ні. Це насправді міф. Розмови про депресію із людиною, яка переживає депресію, по причині її депресії, допомагають їй вийти і знайти шляхи виходу із цієї ситуації. Тому розмовляти з людиною, яка відчуває депресію, потрібно і необхідно. Втеча в роботу вилікує будь-яку депресію. Це міф. Людина, яка починає ще більше працювати для того, щоб відволікти себе від депресивних станів, тобто вона бере собі ще більше і більше і більше роботи, насправді заганяє себе ще більше в депресію, оскільки вона не вивільнює ту емоційну сторону і не вивільнює ті емоції, які в неї зараз переважають, а лише занурює їх далі і далі і далі і глибше в себе. Депресія – це просто жалість до себе. Ні.
Депресія взагалі не пов'язана із жалістю. Депресія – це захворювання. І, звичайно, наш менталітет, він так сприймає депресію, що це всього від неробства, це всього жалість, це всього немає чого робити і так далі. Насправді ні, депресія – це зміни, суттєві зміни в мозку людини, тому це ніяк не пов'язано із жалістю до себе. І останнє, депресія – це суто жіноча проблема, що також є міфом. Ми щойно говорили, що чоловіки також страждають на депресію, але жінки, вони більш емоційні. Тому, можливо, вона більше яскраво проявляється, можливо, навіть і частіше проявляється. Але це не факт, що чоловік не може захворіти депресією. Отже, депресія – це хвороба, яка може підкрастися непомітно. Тому будьте уважні до себе та своїх близьких. І якщо ви запідозрили, що ви або ваша близька людина страждає на депресію, звертайтеся одразу по допомогу. Будьте здорові та бережіть свій психічний стан.